Вітаю вас на каналі SoulfullYu. Мене звати Юліана, і ми сьогодні бачимо нетипове відео на нетиповому тлі. Так склалося, що люди на Новий рік звикли підбивати підсумки року. Тож і я вирішила зробити те саме, тільки все, що пов'язано з каналом. А власне цього року він взагалі з'явився і завдяки вам розвивається. Ми з вами проходили безліч ігор, які врізалися в пам'ять, лякали, вражали, а з деякими було надзвичайно важко розлучатись. Ви це чудова аудиторія, душевна спільнота, що надихає, підтримує і радує. За час існування каналу ви стали для мене по-справжньому рідними, а вас вже майже півтори тисячі підписників, і це справді вражає. Проте прошу не забувати, завдяки кому ви дивитесь це відео, а це Збройні Сили України. Будь ласка, долучайтесь до різноманітних зборів, підтримуйте волонтерські ініціативи і донатьте на фонди. Робіть все, щоб перемога була з кожним днем до нас ближче. Дякую вам за все, бувайте, бувайте і зустрінемось у новому році.